В Україні святкувати Воскресіння Ісуса почали ще в десятому сторіччі після хрещення Русі. Воно збігалося з язичницьким святом весни Рівнодення, яке також асоціювалося з відродженням і новими надіями. За тиждень до Пасхи ми святимо вербу. Ця традиція появилася після того, як Ісус входив в місто. Люди зустрічали його як царя, тому на його шляху кидали пальмові гілки. Оскільки у нас пальми не ростуть, люди почали освячувати гілочки верби. За традицією, освяченими гілочками жартома злегка б'ють один одного, промовляючи «Не я б'ю, верба б'є» за тиждень Великдень. Наступним важливим днем є чистий четвер. Цей день прийнято прибирати оселю, прати речі і купатися. Але ми усі з вами знаємо, чим насправді важливий цей день. Страсна п'ятниця – це день найсуворішого посту. Віряни можуть не їсти зовсім нічого аж до вечірньої церковної служби. Субота – це, мабуть, найскладніший день для тих, хто дотримується посту. Ми всі знаємо, як приємно пахне і як апетитно виглядає пасхальний кошик. Основним, найбільш відомим атрибутом в ньому є паска, яка не завжди виглядала так, як ми з вами знаємо. В дев'ятнадцятому і двадцятому столітті у деяких регіонах України святковий хліб старалися спекти якнайбільшим, бо великий буханець свідчить про заможність сім'ї. Тісто на нього могло важити двадцять-двадцять п'ять кілограмів. Це була дуже велетенська хлібина чи радше коровай, який неможливо помістити в кошик. Тому чоловіки носили такі у скатертині. Якщо ж тогочасна паска була меншою, то часто використовували особливий засіб – пасківник. Це спеціальні упакування для пасок, які виробляли з кори, дерева чи глини. А як виглядала паска у вас вдома? Наші традиційні паски без глазурі, їх випікає бабуся і прикрашає різноманітними ручними виробами з тіста – голуби, хрестики, квіточки та інші візерунки. Також ми святимо вино, в Ужгороді всі кладуть в кошик пляшечку. Ви святите вино? Ми теж на Великдень, як і всі, кладемо в кошик паску, м'ясо, сир і вино. Ви теж святите вино? Так, а потім вдома снідаємо і п'ємо вино. А в нас паски як всюди, але колись прикрашали фарбованим пшоном, яке фарбували буряком, морквою чи зеленкою. А в нас часто все нарізають шматочками, а потім вже складають до кошика. Що, все повністю? Ну так, є така традиція. Потім на стіл одразу викладають все готове. Отже, збираємо наш кошик, паску, ковбасу, сир, сіль, масло, крашенки, писанки, хрін та все інше. І йдемо його святити. Зазвичай йдеться на нічну службу з суботи на неділю. А у нас в церкву йдуть після опівночі, але наша сім'я йде ближче до світанку. А ми святимо кошики в суботу, десь під вечір. Ой, в нашому селі не було церкви, тому священник приїжджав до нас в неділю вранці, щоб посвятити всі наші пасочки. Неділя. Нарешті Великдень. Українські родини збираються на святковий сніданок, насолоджуючись смаколиками зі своїх кошиків. Важливим атрибутом, який міцно закріпився у сьогоденні, є привітання від родичів у Viber. Насправді, ця традиція була і в минулому, і люди часто відправляли відкритки родичам, де писали пасхальні привітання. Цікавою традицією деяких регіонів є обливаний понеділок. В цей день хлопці, підстерігаючи дівчат, обливали їх водою, таким чином проявляючи свою увагу і симпатію. Неможливо знати і вивчити всі святкові звичаї того чи іншого населеного пункту, адже їх насправді незліченна кількість. Єдине, в чому можна бути впевненим завжди, коли стукаєшся крашенками, перемагає та, у якої шкарлупа залишається неушкодженою.